У двох старостинських округах Полтавської громади завдяки співпраці із соціально відповідальним бізнесом «Нафтогаз» встановив 10 камер для безпеки мешканців. У воєнний час це стає важливим елементом захисту, що допомагає оперативно реагувати на будь-які загрози та забезпечувати спокій жителів.
Порадившись із представниками старостинського округу, ми визначили, що проект має бути інноваційним, сучасним, ну і підтримувати безпекову ситуацію в нашій громаді. Тому він безпосередньо реалізований у Валку та в Пальчиківці. Це 10 камер відеоспостереження, які містять функцію розпізнавання обличчя, розпізнавання номерних знаків і, як на мене, найголовніше, несе превентивну функцію, тобто попередження тих правопорушень, які можуть бути здійснені на території старостинських округів.
Особливо важливим і показовим стало розуміння принципів соціальної ініціативи фірмами або компаніями, підтримка яких у важкі часи стає вдвічі важливою для суспільства.
Живемо дуже в непростий час, важкий час, але наша компанія завжди була соціально спрямована. Сьогодні наша ініціатива спрямована на проекти, які пов'язані з безпекою життєдіяльності та й, скажімо так, нормальним існуванням наших громадян. Дуже приємно, що керівництво міської ради підтримало нас в цьому проєкті. І плануємо не зупинятися, вже будуємо плани на наступний рік.
Важливо, що дана ініціатива буде входити до комплексу нашого безпечного міста, який ми зараз переводимо на новий рівень безпеки і захищеності самої системи під крилом і під кураторством нашої національної поліції. Сьогодні мала честь особисто подякувати. Більше того, поговорили про те, що це не буде останнім вкладом і у співпрацю з Полтавською територіальною громадою. Наприкінці цього року вже будемо обговорювати плани на соціальні ініціативи від компанії в 2025 році.
Соціальна відповідальність бізнесу – це не лише про виконання законних обов'язків, але й додаткові заходи, спрямовані на підтримку громад та захист довкілля.
Зараз такий час, що потрібно знати, хто в село в'їхав, хто з села виїхав. Це безпека як населення, а саме головне наших дітей. Є вже таке відчуття, що десь, якщо навіть хтось і зайде в село, то ми можемо проконтролювати.
Загалом на проект було спрямовано 450 тисяч гривень.